Друзі, всім привіт! Ми з Креадором в ДБД.
Всім, друзі, привіт. Да, це я. Якщо хтось забув.
<laughs> У нас нові персонажі, ну точніше, персонаж один тільки вийшов новий. І от ми граємо за Сейбл, за подружку Мікаели Рід. Хто б міг подумати.
Ти сразу сказала, що це подружка Мікаели. Чисто така вайб Мікаелки.
Ну блін, а що вона робить Magic і Мікаелка робить Magic, значить що? Значить вони подружки.
Значить, у тих, хто створює ДБД, нема фантазії.
Ну чого, по-моєму, прикольно придумали.
Ну, дивись, вони тупо стирили образ Двайта для Мана.
Угу.
І стирили ідею Мікаелки для Сейбл. Ну, взагалі, якби не паляться.
А знаєш чого? Мені здається просто, що вони ж забрали в нас тотеми, і ком'юніті почало бунтувати.
Типу, це
<laughs> А це, типу, компенсація.
compensation.
Да. А ні. По-перше, я з русньою. Ой, не можна таке слово казати.
Ладно. Кацапюро, я з якоюсь АФКшницею. Де?
А по-друге, душна карта. Я десь бігаю. Не питай мене, де я, тому що я в цій карті взагалі не орієнтуюсь. Я ще й чую мана. І в нас, походу, стрілок.
Що це не Майкл, слава Богу. Карта, яку всі писали, яка вона кла.
Він мене знайшов.
Чого не Цапюру?
Він... Все.
А, блін, а хто в нас?
Стрілок.
Курва. Єжик. Тебе не бере?
Ламає дошку.
Ой, да.
От як здержуватися і не казати погані слова? Просто.
Спокійно.
Ну чого я? Чого я? Коли звідси?
Заводь сплеші, я пішов знімати свою бесті.
О Боже, ви всі ще й так далеко.
Я недалеко.
У мене на крюку повзають криси із світящимися глазами.
Криси?
Криси чорні із червоними очима.
Явочка.
Ага, ну зашибенно.
Нет! Даже не вздумай.
Ну він же ж зараз сюди прийде.
Нічого страшного.
Ну ті хоч гени завели, і то добре.
Ну, та йди сюди.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Ні, ти її не вдариш, іди в дупцю.
Та наоборот, треба було, щоб він мене вдарив.
Стріляє. Ні-ні-ні-ні. Ти могла б лягти.
Мені... Ні, в мене була б кровотеча.
Да.
Я ж тільки знята з крюка.
Згадай. Згадай, як ми колись теж так знімали, він просто підходить, сразу б'є, і ти лягаєш.
От блін.
Таке було. Блін, це тупік, Єва.
Да. Ага, думаєш, він за нами йде, да?
Да.
Блін. Та ну вали звідси, ну що, мало виживших на карті.
Кров до хльобу і...
О, фу, хорошо, хорошо.
Ну, конечно, не такі форми, як у этой. Як у Талітки.
<laughs>
І чорне, знаєш.
Я поверну талітку, не переживай.
Та ладно, це теж нічого.
Ой. Я просто у талітки прокачаю ці навички.
А.
Вибач.
Ти... Все ок.
Нет. Вибач.
Thank you, ёпті. Де ти? Десь ман.
Ага.
Оборона закрий. От. Так, ман десь там. Це, до речі, висить хто правильно чмо.
Давай. А, ну ми не знімаємо.
Ми чмо не знімаємо.
А що по дженерейторам? Блін.
Тут не заведений. Тут заводила вона.
О, що я бачу?
О.
Лічи. Проклятий тотем.
Тотем.
Угу. Диви аж де.
Ого. Так, я бачу мана, мені це нравиться. Ман на другому поверсі.
Угу.
Ой, чмо друга стадія. Тепер тікаємо.
Да.
Іди сюди.
Йому не сподобалось це.
Угу. Тікаємо, Євочка. Іди сюди.
Євочка туточки.
Іди сюди, іди сюди. Вон вона, бачиш, вона тут, а там, там.
Я тут, я тут, я тут.
Мені не нравиться, що тут звук.
Який звук?
Він наближається.
А.
Цей звук.
Йо-моє, біда.
Бачу ген.
Нам треба буде зняти її.
Угу.
Зараз підемо знімати.
Блін.
Та я піду, піду. Ні, ні, сиди, ти була вже повішена, йди.
Чи ці криси на крюку?
Іди сюди. Та йди, не пригай. Іди сюди. Угу.
Угу, я чую, як іде ман.
Да, я тоже. Та йди сюди. Але дурне, йоперний театр, яке тупе, тупе.
Мені буде зараз дуже боляче. Що вона зробила?
Коротше, ти побігла, я зашкерився, бо я побачив, що ти побіжиш, і типу, за тобою побіжить ман. Вона вибігає майже прямо до мана, ман її бачить, вона кидає дошку. Ман бачить мене, думає, що це, не ти, і тупо мене фігачить.
Капець.
Ну, якби, катка сразу в Г.
Та на цій катці я навіть не розраховую на перемоги, тому що, блін, по-перше, тут все дуже незрозуміло, а по-друге, вона просто дебільна.
Кому подобається ця карта, напишіть в коментарях, за що вона вам подобається. Чого? Чого люди писали, що вона така класна.
Угу.
Ладно, біжу я її знімаю.
Це діч. Та я вже біля неї.
Промахнись, давай ще раз.
Я не буду тебе лічити. Тікаємо. Тому що вона нас заведе в этот.
Ого. Кайфи. Де ман? О, ман! Як?
Він її з шафи вийняв.
А матюкатися вже можна?
Ні.
Шкода.
Він мене знайшов.
Та ї... Катка топ.
Мені капець.
No comments. Ну, чисто.
Я підвал знайшла.
Ну. Щас, я думаю, це.
Щас він мене там і повісить.
Він думав, він тебе не бере.
Ага.
Генератор я завожу. Нафіга питається?
В підвал?
На той самий крюк, на якому я й висіла. У нього якась дебільна манічка.
Блін, не прийшов по. Короче. Здрасте. І що ти стріляєш? Тікай. Єва, це була дуже погана <laughs> ідея. Євочка. Я не можу повзти і відновлюватись. У-у-у. Бедай. Євочка.
Ну що? Ну що? От що? На що ти розраховував? На те, що я вийду? Ні, я не вийду.
Конечно.
Це дебільна катка самої першої секунди.
Я-то встав. Я-то біжу.
<laughs> Біжи. Може, тобі пощастить.
<laughs>
Може, знайдеш люк.
Ага.
Давай, будь ласка, знайди.
Конечно. 20 раз.
Тімочка. Бесть.
Ха, конечно.
Бестюлечка. <laughs>
У нас тепер гра. Хто знайде люк перший? Я думаю, що його знайшов ман.
І стоїть там, да?
Да. Ну, а як це пояснити, що я його не чую?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Та повне ай-яй-яй. Він стоїть на люку. На люці.
Мабуть. Угу.
Да.
Бо ти десь вертаєшся до цього етого місця.
А де він?
На серцебиття орієнтуйся.
Я втратив його.
А.
Ні.
Що тут десь?
Ні.
Ні. Що тут десь?
Да, він був справа, справа, справа. Получається, зліва. Угу. Вон там люк. Знаєш?
Що ти хочеш мені його закрити?
Ну, він зараз. Це провокація.
Ну, дивись, дивись, щас. Оп.
Він зараз закриє.
Ха-ха-ха! А що?
Але тобі це не поможе.
Я знаю. Ну, але я там може побісить.
Ну, але хоча б. Да, але хоча б побісиш. Ні! А, фух, тут можна, добре.
Боже, як неочікувано.
О, боже, ще якесь прокляття.
Слухай, давай ти тільки не будеш це фігньою страдати і мучать, типу, этот. Давай, шукай этот, крючок і вішай. Ні, я не буду вириватися. Що ти від мене хочеш? А що, ти бачиш?
Що?
Я не можу, в мене баганулось.
Що, ти не можеш вириватися?
Я не можу вириватися.
Странно.
Типу, в мене було, но пропало. Ну що ти від мене хочеш? Ну бери.
Ти сам люк закрив.
Яка суть цього дурдома?
Не питай.
Окей. Ну, типу, нельзя було одразу повісити на люк, да? Надо було робити цей цирк.
Ні, надо було. Ну, конечно.
Ладно, ладно.
Дурня. Друзі, друга катка.
Друга катка, друзі, да.
Блін, у мене немає підношення на нову карту.
Може, нам попадеться просто.
Було б непогано. Нам треба отей, зачахший острів.
Зачахший острів, да він?
Угу.
Оп.
Да, веселі, конечно.
Це, знаєш, це як з Макмілан. Макмілан скільки? Три варіанти є.
Я не знаю.
Ну, ото є цей варіант новий з тією маншою вийшов, там, де манікени.
Так.
Є якийсь один і ще там третій є. І тут так само. Є зачахший остров звичайний, а є оцей. Звичайний — це там, де ота бесідка така красива. Біля великого дому.
А, це от, блін, все, я понял.
Ага, конечно.
Угу. 20 раз. Ну, хоч ми поруч, хоч це радує.
О, рядує, рядує.
Рядує.
Уху.
Рядує, он там, дивись. І он генілатол.
Гнілатл. Ні, ми йдемо до того.
Он є таке генілатол. О, у нас трапер.
Супер.
Хоч не Майкл, знаєш, це вже якби радує.
От не буде підсасувати десь там
<laughs> Підсосунок Азіров.
енергію, енергію нашу.
Підсисник.
Підсисник.
О, іди сюди, чаморош, ну. Ать два, ать два, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве.
Іванчика, надо тікати.
О, Євочка. Думаєш?
Да.
Засунь собі цю сокиру в дупу. Твар. О, що, він мене кинув? Йому що, не понравився?
А, тю, вертаємось. Тільки давай я тебе підлікую.
Не раджу. Хоча.
Ну, в смислі, не раджу.
Він його кинув. Ні, не кинув. Я завожу ген.
І я.
А, да? Привіт. Слухай, згинь.
Головне, щоб він по тебе не повернувся.
Ну що цей дебилоїд біжить отсюда і не буде його тут водить?
Ой, бесті.
Каєм, Євочка.
Ой, бесті.
Чай дохльопуємо. <laughs>
Ага.
Він не з нами? Він не з нами, Євочка. Тікай. Дивись під ноги. Ми в розсипну?
Да.
Що да? Рифму сказать?
Не надо.
Що ти докопався до мене, тварь? Підерця ти ходяча. Та йди ти!
Майте стримання. Я зніму тебе.
У нього мертва хватка.
Та, він може. До речі, часто з мертвою хваткою грають ті, хто тільки починає, так що.
Самий легкий ман з мертвим.
Ти мене. Він сам попав в свій же капкан, він мене кемперить. Почекай, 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 Єва, стой, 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 він мене кемперить.
Ну я поближче підійду.
Постій ще, в мене майже половина, постій ще. Ну куди ти йдеш? Крисявчик.
Що? Там відкриті капкани біля тебе?
Ні. Блін, ну майже все заповнено, дякую. Чи заповнювалось дуже швидко, як на, ну, на диво.
Пішли, я тебе десь полікую.
Давай.
О, диви, які кущики за капелочком.
Тобі би в кущики піти.
Ну да. На, маскування таке собі, але.
Да, підвал.
Угу.
У. Таке собі.
Угу.
Права пахне, thank you so much.
Пахне козлами. Біжи щось заводь, я піду знімлю.
Але цей. Я вже йду до нього. Але цей фільм я прям люблю тепер.
Диви на нього.
Він мені такий прям класний.
До речі, в того козла були парфуми, які мені не дуже подобались.
Да?
Угу.
Так, дивимося під ноги. Кажу, під ноги, блядь, дивимося. Євочка.
Ну, вибігайте, він не подумає, що тут хтось лишився. Кажу, вибігайте, ну.
Не подумає.
Я тут і повисну. О, я хочу перевірити. Опа!
А це і навик?
Да.
Іди вже, тварюка. Євочка.
Та що? Він понаставляв вонючих.
А, я ж теж можу тоді. Давай, вішай мене в підвал.
Да.
Вішай, ой, умнічка.
А ти з цим навиком?
Да. А, я ж не можу, я ж це ж. У мене ж друга стадія.
Ай, блін. Ну, мені треба підлічитися, тому що мені капець буде. Він ще й капкани ставив у рот.
Добре. Давай, давай, там і так і постій, половина вже є. Постій. Ти чо пішов оттуда? Собака сутула.
Блін. Я, походу, не вспію. Коротше, пофіг.
Мене йдуть знімати, мене йдуть знімати, мене йдуть знімати.
Ага, добре, добре, добре.
Блять.
Єва!
Урод.
Креатор!
Ну це капець.
Ну, це третє повішення моє. А в смысле? Чого?
Тікай дальше, чим... Тікай, тікай.
Ти це бачиш?
Да. Угу.
А як? А що він його оставив? Чого?
Не трогай мене.
Ти це бачиш?
Да, я повзу до тебе.
Не поняв логіки. Та почекай, давай її піднімемо. Тіпає він мене. А, ачівка дала under pressure. Девочка.
А.
А ладно. Нема проблем.
Нічого не понимаю. Не хочеш піти сделать magic?
Пішли.
Я почну.
А ладно. Все одно я два рази вже вішаний.
Так, помалу, помалу, помалу.
Немає капканів.
Є, тільки він воно закритий. Сядь. Ага.
Що це така приказала, така сядь! Стань в коло. Що ти мені? Що таке? Стань в коло, кажу. Escucha, що там, escucha,
<laughs> Щось там де ночі.
La secreta, la та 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 та.
<laughs>
Це магія двох. І спостерігач.
Да, правильно, йди звідси.
Та подивився б вже до кінця виставу, вон дивись. А воно щось ще буршить, ну що за.
Угу.
Уху. Чим нас більше, тим більше дають балів.
Угу. І тим
Ну да.
швидше робиться magic.
Якби нас було 4 людини, взагалі було б класно.
А якщо присоединяється людина, у якої теж є цей перк?
Угу.
Да. Угу.
Да, що, приєднується що людина?
Угу. У якої теж є цей перк, то там ще швидше виходить.
Прикольно.
Ох ти ж, йо-моє, що таке, що відбувається?
Що по комбо?
О-о.
Мені здається, ман награвся.
А, він не вішаний ні разу.
А, ну ладно. Да?
Нет. Работаем дальше.
Не питай. Пускати, вилікуй мене, будь ласка.
Ну, я б то з задоволенням.
Ти чо, алло?
Іди. <gasps>
А ну не, а ну поклади. Поняв?
Диви, що робить, зараза.
Зараза.
До речі, ти можеш обрати мені. А, ні, почекай, хай він уйде.
Да.
Дякую. Наш останній.
Він каже, я буду злий трошки. А, ти тепер мені це хочеш зробити?
Помалу.
Ну давай. Стой. Зараз.
Если я отпущу?
Да, я знаю. Ти попадеш.
Угу. Виповзай.
Та що, я ж відновлюсь, типу, а ти що ти? Без тебе не виповзу. Ладно, ладно, повзу, стань там.
Я не можу звільнитися.
Ти не можеш?
Нет. О, нарешті. Давай, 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 побігли. Бо він зараз. Ну його в баню.
Катки якісь.
Якесь просто дивне.
Ну, в тебе нічого не вилітає, це вже хорошо.
От тільки що воно щось таке було не дуже добре.
Я чув, бо ти трошки пролагала.
Угу. Ну, плюс 2 дали.
Вони дали +1, а попередня, коли я виходив, мене не.
Але в тебе більше балів крові.
Прикольно. Левій Олег Ляшко. Що, українець, що ли?
Ага, Кацап.
Оце
Угу. Написано Кацапське ком'юніті GTA 5. Чи GTA Online.
надо выпить, понятно.
Створіть їм окремий сервак. Не треба їм грати з нормальними людьми.
Угу.
Нехай вони грають собі подібним.
Коротше, дурня.
Нічого, нормально.
Ну, сьогодні ми хоча б записали.
Да. У мене це вже третій запис. <laughs>
А в мене один, тому що вчора в мене постійно вилітала гра.
Перший.
Постійно. Що б я не робила, вона все одно вилітала.
Ну, сьогодні я ж тобі кажу, коли я виходив, мене перекинуло зразу на оцей екран, де ми зараз, а не на екран, коли катка закінчується. У мене не було то, що я вириваюсь, але було і зникло.
Угу. Ну, коротше, оновлення додали, нову, точніше, DLC випустили, але,
Баги не пофіксили.
да, але не пофіксили. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Як вам нові персонажі, як вам Magic?
Magic.
Ну, а що ж це? Це був Magic.
Oh yeah.
Всім дякуємо за перегляди. Всім па-па.
Всім пока, друзі.